Всім привіт, привіт, hello! Сьогодні будемо грати в ось таку гру. Ми будемо робити дім. Наприклад, ви бачите таке місце. Ми все прибираємо. <clears throat> Все прибираємо. Ось цього тільки залишаємо, щоб було гарно. Що нам потрібно? Це нам не знадобиться. Нам знадобиться тільки ось це. Якщо у вас буде ніч вже, це не важливо, тільки берете все, що тут є. Наприклад, ось це, бачите? Якийсь стіл. Ми його беремо. Ось, наприклад, у вас ніч, як і в мене. Дивимось, що нікого нема. Нікого нема. Беремо воду і нам потрібно випити. Тому що ми можемо померти. Але ми шукаємо ось це і йдемо сюди. Ну, берете все, що є. Ось такі можете три взяти десь, якщо знайдете. <clears throat> Якщо нічого не знайшли, берете ось це і ось це. Хай буде ще ось це. Бачите? Але якщо ми відходимо, оце бачимо далі, ми можемо піти. Наприклад, беремо ось це. Ось, бачите, там якийсь один. Це не гравці. Ось до мене біжить. Бачите?
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me, the store is now closed.
Біжи. Ось, бачите, вже день. Ми дуже довго бігли. Бачите, ми хочемо пити. Ми швидко беремо, ставимо це сюди. Ось це. І далі ось це вода. Беремо. Якщо вона закінчиться, ми будемо помирати. Тому нам потрібно бути Там, де вода. Ось, бачите, я взяла воду. А якщо у вас води вже нема зовсім, тоді ви повинні швидко шукати її. І обов'язково, обов'язково, якщо ви зробили вже ось так, зробили вже, так? А у вас тут нічого нема. Ви берете, яка тут була кровать, яка тут була ось така, берете її і ставите сюди. Навіщо? Тому що якщо вони будуть бігти, ви можете ось це взяти, одну ставити, потім берете, прибирати її, щоб вони не залізли. Далі ми беремо ось так робимо. Далі, бачите? Ось це. Вони по-різному, якщо так, воно буде ось так. Ось, оце перше нам потрібно, щоб ось так робити. Хто там був? Ого, ну добре. Якщо ви хочете ось таку двойну поставити, якщо ви двоє, а якщо ви один, берете одну ось таку і ставите сюди. Любий колір, мені ще не подобається. Ми тільки ось такі кольори є, мабуть. Ну добре, хай буде синя. Якщо була б чорна, ну добре, ми беремо, ставимо сюди. Бачите, у нас тут вже так. А, кстати, подивіться! Це Україна. А я і не знала. Це гарно виглядає. Так, і шукаємо якийсь любий, ось такий, ось такий, ось такий. Ну, якщо ви хочете, щоб було гарно. Далі два. Беремо ось так. І ось так беремо, робимо. Беремо якусь іграшку і її сюди.
Один. Хай буде якось. Так, далі два. Ага, чудово. І три. А як його? А, ось так. І один. Ага, чудово. Ось бачите.
Далі шукаємо іще один, або такий гігантський. Або ось таку шукаємо. Ось, бачите, і швидко ще шукаємо якусь таку. Щоб закрити. Все. Ну, якщо у вас нічого світлого немає, вам потрібно. Якщо у вас ще день, берете, відбігаєте щось і шукати щось світле. Наприклад, я беру ось це. Сюди беремо ще ось це. Повертаємо, нам потрібно щось взяти. Беремо стіл, закриваємо.
Беремо ось це. Чудово, бачите? Ну, якщо у вас нема світла, берете ось так. Один, два. Ну, ось сюди можна ще третій. До мене якийсь гравець проходив. Я це не засняла, вибачте. Він ось це взяв, відкрив, за ним гнався це. Як ось такий охоронець. Я швидко йому показала, що можна заходити. Ну, я тут чутка знайшла ось так крісло, він сюди притащив його. І ось так. Можемо один і ось так. Три. Повертаємо. Ось так. Ну, якщо вам сподобалось, будь ласка, підпишіться. Тому що ось це, якщо до вас хтось прийшов, він може ось тут відпочити. Або ось тут. Тут може хтось поспати, якщо ви один. А ось тут маленька така красуня. І якщо що, я це все викину. Тому що, якщо хтось прийде сюди, він захоче їсти, пити, а у нього буде ось це. Це чудово. Ну добре, до побачення. Мені буде дуже-дуже приємно, якщо ви на мене підпишетесь. До побачення!